Вирішив, що необхідно зняти доповнення до попереднього ролику. Я зупинився на тому, що ще не вирішив, яким чином зроблю вихід рідинного відбору. Хотів або зробити дві перетинки тут, їх об'єднати, або робити от в цьому виході, який йде вертикально. Зроблю такий другий варіант і ось чому. Такий вихід флегми, як є, не можна лишати. Тому що, ну, якщо б був хоч маленький шанс, що флегма буде йти рівномірно по всьому колу, що було б воно, мало б якийсь сенс. Але колона не може стояти абсолютно вертикально. Обов'язково буде кудись хоч маленький похил. І у місці найнижчої точки буде виходити вся флегма. Не по центру насадки, не по центру царги насадочної, а десь під стінку. Це дуже погано для ректифікації. Ну і крім того, лишати таке завуження в 4 рази по перетину не можна. Тому вирішив я це зрізати, буду нарощувати трошки цю вертикальну часть і в неї зроблю дві перегородки. А це так, на закуску. Ось так виглядає те, що блищить ззовні, воно всередині просто, просто жах якийсь. Не дивіться на зовнішній блиск. Всередині воно все одно буде ось таким іржавим.